Діти та їх батьки знайомляться з собаками в лікарняному коридорі. Далі всі виходять на вулицю, і кінологиня Тетяна із пошуковою собакою Мері демонструють загальний курс дресирування. Це команди голосом та жестами. Сидіти, лежати, до мене, голос тощо.
Вона дуже її любить, дуже міцно тримає, щоб я в неї її не забрала.
Бельгійська вівчарка Гюрза показує, як вміє відшукувати та позначати місця, де є вибухівка.
Ну, конечно, я бы тоже нашла.
Дивіться, що собачка зробила. Дивіться, бачите, все, що вона робить? Вона не хоче, вона з місця не зійде, бо вона знає, вона знайшла.
Після починається фотосесія та спілкування з собаками. Антон прийшов зі своїм трирічним сином Тескою.
Дуже було цікаво, дуже корисні заходи. Діти розвиваються, спілкуються з тваринами. Навіть які боялись тварин, вже не бояться, гладять, контактують.
Кінологиня Тетяна Хмелінська говорить, на таких заходах відпочивають не тільки діти, а й собаки.
Вони люблять контакт з людьми, з дітками особливо. Нам подобається те, що дітки, які боялись собак, вони трішечки так уже поступово починали і гладити, і годувати, що для нас дуже приємно.
Кінологи сюди приїжджають з червня дві тисячі двадцять третього року, говорить завідувачка освітнього центру державної установи «Школа супергероїв» Надія Руденко.
Ми працюємо для дітей, які перебувають на стаціонарному лікуванні в Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні, і для покращення емоційного, психологічного стану дітей. Ви знаєте, це має дуже великий результат, тому що діти просто, по-перше, полюбляють собак, а таких, як у наших кінологів, то це вони просто обожнюють.
На фотосесію випустили всіх чотирьох собак. Також охочі мали змогу погратися та погодувати їх. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.